Якість електронних видань. Вона пов'язана з темою стандартизація та сертифікація електронних видань. В інтернеті, як ми бачимо, є багато електронних видань. Сюди відносяться сайти, відносяться веб-сторінки, відносяться соціальні мережі і так далі. Звичайно, повинна бути якість, якість цих робіт. Щоб показати, як це оцінювати, достатньо набрати в пошуковій системі прізвище викладача, Огірко, наприклад, і подивитися, які за ним є роботи. От в Гуглі є видно роботи, які зроблені викладачом. Один з сайтів називається «Інформатика з професором Огірко». На цьому сайті розписано всі, вся ця робота, яка є. І він має певну оцінку, певний рейтинг, потім я покажу. Є багато інших ще. Є ще такі і, от, блоги також, і інші. Тобто є сайти, є блоги, є, от тут є інші. Є інші. Наше діло оцінити, як їх оцінювати. Є ще такі відео через Facebook, як оцінювати якість. Як це робиться? Є відповідна інструкція по стандартизації. І ця інструкція по стандартизації для студентів передбачає певні показники стандартів. Тут і основи стандартизації, і стандартизація та якість, і державні стандарти. Найбільше стосовно електронних видань це міжнародні стандарти. Їх потрібно притримуватися, бо сертифікати є міжнародні. Якщо ми зробили сайт чи якесь відео, то його дивиться весь світ. Через то треба дивитися. І от тут в Ютубі перед нами набір відео, такі, відео таких сайтів, знятих в Ютуб, деякі під прізвищем Огірко, деякі прикладна математика, деякі прикладна інформатика. І можна оцінити кожну з якість. Якість оцінюється і кількістю переглядів, і коментарями, і так далі. В програму вивчення стандартизації передбачає управління якістю, міжнародні, міжнародні системи стандарти, стандартизації. У нас на кафедрі електронних видань науковою роботою по стандартизації електронних видань займається наша здобувачка Пілат Олеся. Її основне місце роботи – це Інститут стандартизації у Львові, а наукова робота пов'язана з розробкою методів стандартизації і електронних видань.
Вона використовує і відомі сайти, і відомі методики, а також літературу. До літератур, яку використовується при написанні цієї роботи, є книги, пов'язані з інформаційними технологіями, з математикою, з управлінням якістю. Це в списку літератури. Є книжки «Математична оцінка якості», «Моделювання в якості», наприклад, Осіпов Богдан Васильович, Міровська Єлена Анатоліївна, «Математичні методи в стандартизації управління якістю». Отут розписано математичні моделі для якості. Видавництво Москва. Є інші. Є книжка Прилуцька Галина Володимирівна «Інформаційне забезпечення по стандартизації». Оце є в широкому розумінні для комп'ютерів, для програм. Вона працює тільки стандар-, стандартизація електронних видань, а саме, як з допомогою інформаційних технологій оцінити стандарт електронного видання. Є такі сайти, які створюють на УКОЗі. Якщо сайт поганий, його викидають через місяць. І от деякі сайти я вам тут покажу, і ми оцінимо їх властивість, їх якість. Отут в рубриці «Користувач Ігор Огірко Ігор Васильович» в Вікіпедії є розписані сайти, до яких маю відношення, які розроблялися разом з студентами, в яких я є автором проєктів, деякі я сам розробляв, по-різному ці якості. І деякі з них подивлюся. Ну, наприклад, сайт Огірко АТУА. Огірко АТУА. Є в ньому і про комп'ютерні мережі, і про інші сайти, які розроблені. Є, наприклад, Огірко Ю Ю П Л, Огірко Хмарка Нет і інші. Але ми бачимо, що на АТУА, це різновидність УКОЗу, є можливість поставити оцінку. І от ми ставимо відмінно за цей сайт, оцінити. Так УКОЗ бачить. Але проаналізувавши інші користувачі, вони бачили, що до, до цього часу тридцять два, тридцять два користувачі дивились цей сайт, можливо і більше, але з них тридцять два поставили оцінку. Один отлично, другий хорошо, третій неплохо. От такі оцінки ставились перед ним. Одні ставлять об'єктивну оцінку, одні суб'єктивну, але певною статистикою тридцять два вже можна сказати, що більшість скажуть, що оцінка добра цього сайту. І тут розписані інші сайти, які зроблені. Наприклад, безкоштовний слідуючий сайт Огірко Йойо П Л. Судячи з сайту, можна подивитися його оцінка. Якщо вже є поміщена реклама, сайт має високий рейтинг. Він має свої. Все. Ознакою хорошого сайту є, є це, що, що на ньому вже є реклама. Рекламу можна закрити, подивитися і так далі. Переходимо до наступних сайтів. Є певна оцінка сайтів. Ну, наприклад, один сайт, можемо його оцінити ще по показниках вартості. Наприклад, студент-магістрант розробив сайт наступний на міжнародному сайті. І ми можемо оцінити вартість цього сайту така. От назва цього сайту. І видно інші показники. Це англійською мовою, бо сайт роблено на англійському. Тобто є сайти, які можуть оцінювати і вартість, і інші показники, характеристики. Також вказують на певну якість. Наступне пошукаємо. Возьмемо якийсь український сайт, де написано по-українськи. І оцінимо його якість. Оцінимо, наприклад, Огірко народ точка ру, сайт Огірко народ точка ру. І тут вже сказано його вартість. Як вартість веб-сайту, як кожноденний огляд, як кількість, так, як його ранг. І ми бачимо, що його ранг по Росії п'ятнадцятий. А всесвітній ранг сайту Огірко народ точка ру ми бачимо двісті сімдесят три. Це, це, це свідчить, що цей ранг є високий, і його вартість, і так далі. Тобто, створивши сайт, працюючи з ним, а цей сайт має біля того, можна оцінити його використання. Тут навіть розписано, як мінялася ціна від травня, червня і так далі до жовтня, як мінялася ціна, а також інші показники, які можуть врахувати статистику. Крім того, можна додати коментарі, свою думку про цей сайт. Це один, це один з оціночних сайтів. Він дозволяє оцінити будь-який сайт, український, русський і так далі. Це є важливо. На прикладі хотів показати, що, бачите, в більшості ми користуємося Вікіпедією. І хотів сказати, що про високу якість Вікіпедії. Там є система адміністраторів, патрульнів, які слідкують за якістю. Але не всім подобається, коли не можна закидувати щось погане. І, а дехто має право або має можливість створити свою Вікіпедію. І так студенти третього курсу Київського університету створили свою Вікіпедію. От вона. Суб-Вікіпедія.
<clears throat> Субвікіпедія є. Вони зробили для себе і так далі. І можна подивитися. Тут є і їхні викладачі, їхні професори, які працюють. Про них можна подивитися. І це на високому рівні зроблено. Але тут є також і статті, які е, можна багато критикувати. Наприклад, математика. Математика є хороші і так далі. Я виберу першу попавшу, першу попавшу, і от дивимося. Оце брак. Тобто Вікіпедія б такого не тримала. Тут дещо то, бо взагалі червоними буквами. Оце червоний колір означає, що це брак. Вікіпедія видалила би таке за хвилин п'ятнадцять. Гільбертовий простір. Ну, дуже коротенько, але воно би відповідало. Вікіпедія такої мінімальної немає. Це теж на три з мінусом з половиною Вікіпедії. Далі. Категорія алгебра.